Книга Неємії, розділ 1. Слова Неємії, сина Хахалії. Так сталося, що в місяці Кислеві 20-го року, коли я був у Сузі замку, прийшов Ханані, один із моїх братів, він і кілька чоловік із Юдеї. Я спитав їх про юдеїв, що врятувались, що перетерпіли полон, та про Єрусалим. Вони ж мені відповіли: ті, що перетерпіли полон там, у краї, перебувають у великих злиднях і принижені, та й мур Єрусалимський розвалений, і брами його спалені вогнем. Отож, почувши ці слова, сів я і заплакав, і був смутний кілька днів. Постив я також і молився до Бога неба, і говорив: О Господи, Боже неба, Боже великий і страшний, що додержуєш союз і милость тим, які Тебе люблять і бережуть Твої заповіді. Нехай вухо Твоє буде уважне і очі Твої відкриті, щоб вислухати молитву слуги Твого, якою я тепер день і ніч молюся до Тебе за синів Ізраїля, слуг Твоїх, і сповідаюсь у гріхах синів Ізраїля, якими ми перед Тобою згрішили. Я і дім батька мого згрішили. Тяжко образили ми Тебе, не додержали ми заповідей, ні постанов, ні законів, що Ти заповідав єси Мойсеєві, слузі Твоєму. Згадай-но про слово, що Ти заповідав Мойсеєві, слузі Твоєму, казавши: якщо провинитесь, я розсію вас між народами, а навернетесь до мене і додержуватимете моїх заповідей і виконуватимете їх, то хоч би ваші вигнанці були на краю неба, я звідтіль зберу їх і приведу їх на місце, що вибрав собі, щоб моє ім'я там перебувало. Та ж вони твої слуги і народ твій, що ти його визволив твоєю силою великою і твоєю рукою могутньою. О Господи, нехай вухо Твоє буде уважливим на молитву слуги Твого і на молитву слуг Твоїх, що хочуть шанувати Твоє ім'я.
Зволь же допомогти сьогодні слузі твоєму і дай йому запобігти ласки в цього чоловіка. Я бо був чашником у царя».